Слава Ісусу Христу! Завтра, шістнадцятого листопада, віряни святкують День пам'яті святого апостола і євангеліста Матея. Святий Матій апостол був одним із сімдесяти двох учнів Господа Ісуса. За церковним переказом він проголошував добру, добру новину в Юдеї, Ефіопії та Колхиді. Помер у першому столітті, за одними даними п'ятдесятого року нашої ери, за іншими близько вісімдесятого. Святий Євсевій Кесарський писав, що Матій зазнав мученицької смерті в Єрусалимі каменуванням. Натомість Климент Олександрійський писав, що Матій помер своєю смертю. Апостол Матій є покровителем Гоновера, а також будівельників, ковалів, кондитерів, різників, безплідних подружжів та хлопчиків, що розпочинають навчання. Святий Матію, апостоле, преславний, який задля Ісуса Христа, проповіді віри та християнських чеснот віддав своє життя, випроси для мене благодать глибокої віри, любові та вірності Ісусові і Марії. Втішай мене у нещастях, рятуй у небезпеках і прийди мені з допомогою в часи випробувань і труднощів, а особливо в годину смерті. Амінь. Вітаємо тебе, апостоле Матію, слава, любов, честь і благословення Богу Отцю, який тебе відзначив, Богу Синові, який вибрав тебе своїм апостолом, Богу Святому Духові, який тебе провадив і освятив. Благословляють тебе ангели, які тебе охороняли, мир і вічне блаженство всім, хто вшановує, любить і взиває тебе. Амінь. О Боже, який через заслуги достохвального Матія, апостола і мученика, у своєму милосерді милостивне зволав дати нам приклад його апостольської величі і мучеництва, заради зміцнення і утвердження нас у вірі, бережи нас, щоби спокуси ніколи нас від Тебе не відділили. Благаємо Тебе, Боже, через Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.
Боже, який долучив святого Матія до грона Твоїх апостолів, вчини, просимо, щоб ми отримали благодать і завдяки його прикладу могли відважно боротися проти всього, що суперечить пануванню Ісуса Христа в наших серцях, щоб ми могли жертвувати наші душі в чесноті і так, розпалені любов'ю до Ісуса, були ведені шляхом, який Ти сам для нас визначив. Просимо, щоб ми могли до кінця йти нею і осягнути вічне щастя через Христа, Господа нашого, який з Отцем і Святим Духом живе і царює, Бог у Трійці, святий єдиний, нині і навіки вічні. Амінь. О славетний святий Матію апостоле, який оживлений гарячим пламенем любові Ісуса Христа, Спасителя нашого, сяєш у церкві святій ідеалом прекрасного свідчення через героїчні знесені страждання. Виблагай для нас у Твого небесного Вчителя і нареченого благодаті, які отримують нас у непорочній чистоті, щоб ми за Твоїм прикладом могли йти Його слідами все наше земне життя, а по смерті разом із Тобою могли радіти Його славою всю вічність. Святий апостоле Матію, який сидиш на престолах небесних, щоб судити дванадцять поколінь Ізраїля, славетно вбраний у шату мучеництва, випроси для нас благодаті, щоб ми пізнали значення страждань, навчились, як страждати, як жертвуватись, і все це у вірності і послухові Богу аж до смерті, щоб і ми заслужили на перебуванні в сяйві Його обличчя і вічному раї. Амінь. Святий апостоле Матію, за чиїм посередництвом звершилося багато чудес на користь бідних і стражденних, змилуйся наді мною, ти, який знаєш, скільки в мене потреб і які вони великі. Поглянь на мене, схиленого до твоїх ніг, сповненого бід і надії, у благанні про змилування. О, великий святий апостоле, милостивно вислухай мене і зволь випросити у Бога, щоб за твоїм посередництвом ласкаво вислухав усі мої прохання, які я зараз до тебе заношу.
Я повністю переконаний, що завдяки твоїм заслугам товаришування Господу Ісусові знесено погорду, легковаження страждання, завдяки твоїй мученицькій смерті, яка з'єднала тебе зі страстями і смертю твого вчителя і нареченого. Я отримую благодаті, про які тебе благаю, і в радості серця подяку складатиму Богу, який прославлений усіма святими, царює в милосерді своїм, нині і завжди, і навіки вічні. Амінь. О, святий апостоле Матію, преславний товаришу Господа Ісуса, який так відважно поставив невидимі блага святості і вічності вище за видимі блага світу цього, випроси для нас живу віру і полум'яним милосердям Твоїм вчини, щоб наша побожність завжди зростала, щоб ми могли вірно служити Господові Ісусові все наше життя, а по смерті заслужили щастя вічного споглядання Його обличчя в небі. Амінь. Преславний апостол Матвій, Господу життя присвятий, почув молитви мої, допоможи мені впоратись з бідами і труднощами, визволи мене від бідності і беззаконня. Нехай кривдники мої будуть покарані, а справедливість восторжествує. Вірю я в силу Твою і в силу Господа Бога Всевишнього. Будь поруч зі мною в момент відповідальний, направ мене на шлях вірний. Амінь. Святий апостоле і євангелісте Матвею, вірний учню Христа і проповіднику Його святого Євангелія, з погляду небесного зглянься на нашу рідну Україну, випросив Господа милість для нашого народу, зміцни у вірі тих, хто боронить батьківщину, укріпи серця воїнів України в правді, мужності і чистоті помислів. Нехай Слово Боже, яке ти ніс народам, просвітить нашу землю, віджене від нас неправду, жорстокість і вороже нашестя. Моли Христа, щоб захистив наші міста і села, нашу землю, политу кров'ю і сльозами, щоб повернув додому полонених і відкрив дорогу звісті про безвісті зниклих.
Святий апостоле Матвею, будь молитовним заступником усім воїнам України, поранених зціли, знеможених підкріпи, полеглим випросив Господа вічний спокій у небесній славі. Вимоли для України перемогу, справедливий мир і відродження в Христовій правді та любові. Через молитви Твої нехай Господь благословить Україну і збереже її воїнів під своєю всесильною десницею. Амінь. Святий апостоле і євангелісте Матвею, молитовний заступнику перед престолом Божим, зглянься на воїнів України, які зараз на передовій. Випроси їм у Господа тверду віру, ясний розум і мужнє серце. Нехай ангел-охоронець не відступає від них ні вдень, ні вночі, захищає від кулі, вибуху і всякого зла, видимого і невидимого. Укріпи їх, коли вони виснажені, підтримай, коли охоплює страх чи відчай. Наповні їхні серця любов'ю до Бога, до рідної землі і до свого народу. Святий Матвею, моли Христа, щоб повернув наших захисників живими і неушкодженими, щоб зцілив поранених, укріпив тих, хто духовно знемагає, і прийняв душі полеглих у своє Царство Небесне. Нехай через твої молитви Господь пошле Україні перемогу і справедливий мир, а воїнів на передовій збереже під покровом своєї десниці. Амінь. Святий апостоле і євангелісте Матвею, зглянься на воїни України, які перебувають у полоні. Моли милосердного Господа, щоб він зберіг їм життя, укріпив віру, розум і серце серед страху, принижень і самотності. Нехай Господь огородить їх від жорстокості, дасть їм витривалість, пошле промінь надії туди, де, здається, панує темрява. Святий Матвею, випроси їм скорого звільнення і повернення додому, до своїх родин, що плачуть і моляться за них. Утіш серця матерів, дружин, дітей і рідних, допоможи їм не впасти у відчаї, але покладати надію на Господа. Через твої святі молитви нехай Господь дарує Україні перемогу, а всім наших полонених воїнів збереже, визволить і поверне до мирного життя. Амінь. Святий апостоле і євангелісте Матвею, зглянься на воїни України, які вважаються безвісті зниклими. Ти знаєш, що серед що перед Господом нічого не буває схованим, ні життя, ні смерть, ні людський біль. Моли Христа, щоб Він сам віднайшов кожного з них, де б вони не були, в полоні, поранені чи вже у вічності. Випросив Господа милості для їхніх душ і тіл. Збережи живих, укріпи стражденних, а тим, хто вже відійшов, випроси вічний спокій у Царстві Небесному. Утіш серця батьків, матерів, дружин і дітей, які живуть у невідомості і сльозах. Допоможи їм не впасти у розпач, а триматися за надію на Господа і Його правду. Святий Матвею, через твої молитви нехай Господь просвітить темряву невідомості, дасть відповідь там, де людські сили безсилі, і наблизить годину, коли, коли буде з'ясована доля кожного безвісті зниклого воїна. Нехай Господь дарує Україні перемогу, зцілення від ран війни і мир для живих та померлих. Амінь. Святий апостоле і євангелісте Матвею, з особливою тугою в серці молю тебе за мого сина, який зараз на війні боронить Україну. Ти, що чув живе Слово Христове, випроси для нього тверду віру, мужність у бою, ясний розум і спокій серця серед небезпек. Нехай Господь охороняє його від кулі і вибуху, від усякого зла, видимого і невидимого. Пошле йому добрих побратимів і свого ангела-охоронця поруч у кожну мить. Святий Матвею, моли Христа, щоб повернув мого сина живим і неушкодженим, щоб зцілив, якщо він поранений, укріпив, якщо він виснажений чи зляканий. В руки Божі віддаю життя мого сина і долю, а тебе прошу, будь його небесним заступником, а мені, матері, дай силу молитви і довіри до волі Божої. Нехай через твої молитви Господь благословить мого сина і всіх воїнів України, збереже їх і дарує нашому народу перемогу та справедливий мир. Амінь. Святий апостоле і євангелісте Матвею, з подякою схиляємо серця за Україну та її воїнів. Дякуємо Господу за кожен день життя, за кожен збережений дім, за кожного воїна, який він оберіг від смерті і поранень. Дякуємо за силу, яку Господь подає нашому народові, за мужність захисників, за мудрість лікарів, капеланів, волонтерів, за всіх, хто служить ближнім у цей важкий час.
Святий Матвею, принеси цю нашу подяку до престолу Божого і моли, щоб Господь і надалі покривав Україну своєю милістю, укріпляв воїнів у правді, зцілював поранених, утішав тих, хто втратив рідних. Нехай ця війна закінчиться перемогою добра над злом, справедливим миром і духовним відродженням нашого народу. За всі видимі і невидимі благодіяння славимо Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Матінко Небесна, покрий своїм святим омофором Україну та її воїнів, збережи нашу землю від ворога, укріпи захисників у вірі, мужності і любові. Поранених зціли, полонених і безвісті зниклих поверни, полеглим випросив Господа вічний спокій. Будь матір'ю заступницею для всього нашого народу, нині і завжди. Амінь. Святий апостоле Матію, моли Христа за Україну та її воїнів, збережи їх у небезпеці, укріпи в мужності і вірі, поверни полонених і безвісті зниклих, захисти нашу землю, випроси Україні перемогу і мир. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. І сьогоднішнього дня у нас начався Різдвяний піст. Вчора у нас були заговини, це останній день перед початком багатоденного посту, коли ще можна споживати скоромну їжу. Скоромна від е, давньослов'янського слова скрам, що означає жир, масло. Отже, скоромна їжа – це така, яка у своєму складі має плоть або продукти життєдіяльності теплокровних тварин, наприклад, молоко, яйця, сир, м'ясо і інше. Таким чином, заговини – це день перед постувань, за день до говіння. Говіння – це термін, який вживається у православному багатослужбовому побуті на позначення певного стриманого образу поведінки віруючих під час посту. Це слово грецькою е, Евлавіа означає обережність, страх, боязкість, благовіння, а його походження виводять до індоєвропейського корня хава, що означав благовійне принесення жертви. По суті, досі піст є певною жертвою добровільною, стриманістю, самообмеженням, виявом нашого смирення перед Богом, способом пожертвувати бажаннями плоті заради зміцнення волі і духу. Ну, а слово розговіння, розговітися, е, позначає закінчення посту. І сьогодні уже розпочався в нас Різдвяний піст, який триватиме сорок днів. Піст не має бути лише своєрідною дієтою, приуроченою до певної дати церковного календаря, хоча зовні і нагадує її. Піст – важливий і непростий шлях поступового духовного вдосконалення, зміцнення душевних і моральних сил, віднайдення опори надії – це наближення до Бога, аби зрозуміти, наскільки говіння є зміцнюючим і корисним. Слід пройти цей шлях, щоби у святвечір з душевною, тихою і легкою радістю зустріти світле свято Різдва Христового, приготувавши не лише страви на стіл і подарунки для родини, але й наперше приготувавши себе до зустрічі з Богом, який прийшов у цей світ. І е, я вчора вам розказувала, але не всі були на молитві, е, що означає слово «слава». Багато хто говорять «слава України», не розуміючи повного значення цього вислову. Слава – це богиня воєнної перемоги та мисливської удачі. Одне з найголовніших і найдревніших божеств у наддніпровських українців. З її зображенням на щитах йшли у бій. За припущенням деяких учених, від імені Слава походить назва слав'ян. Наші пращури йшли у бій, вигукуючи «Слава!», звертаючись до богині Слави за допомогою та удачею в бою. Тому, коли ми говоримо «Слава Україні», ми бажаємо Україні перемоги в бою. Героям слава! Перемоги живим героям! Слава нації! Перемоги нації! І навіть коли ми говоримо «Слава Богу», ми бажаємо Богу перемогти у вічній війні з пітьмою.
Слава Україні! Це не пусте публічне чи фанатичне прославлення України як місця на карті світу. Це бойовий воєнний клич, що заряджений силою наших предків. Слава Україні! Героям слава! І ще я вам хотіла розказати про душу роду українців. Це рід сміливих духів. Український народ має дуже багато старих древніх душ, що живуть на землі України багато інкарнацій. Тому українці мають, перше, дуже сильну інтуїцію. Друге, потужні родові канали. Третє, пам'ять предків. Четверте, здібності до ясновидіння, травничества, мольфарства. П'яте, дар зцілення і дар пророчих снів. Українці – це не просто нація, це родова цивілізація, старша за більшість сучасних народів. От такі ми українці. <clears throat> Дякую вам всім, хто підтримує мене у молитві. Я всім вам бажаю Божого благословення, хай ангели-охоронці охороняють ваш сон, а завтрашній день хай нам принесе тільки радісні новини. Бережи, Боже, наших захисників і захисниць, хай наші всі полонені безвісті зникли, і наші воїни, що зараз захищають нашу Україну, всі повернуться до своїх родин живими і неушкодженими. Бережи вас всіх, Боже!